Жизни, и дверь райскую отвращу, и глас мой бывшие овча аз есмь, воззови мя, Спасе, и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия, проповедавши и заклани бывши, якоже агнцы, и к жизни настраиваемые святие и присносущные преставившися, того прилежно, мученицы, молите долгов разрешения нам даровати. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Путь узкий, хож, хождие, прискорбный, все в житии крест, яко ярем вземшие и мне последовавшие верою, придите и насладитесь, ихже уготовах вам почестей и венцов небесных. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Образ есть неизреченной Твоей славы, аще и язвы ношу прегрешений, ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием, вожделенное отечество, даждь мне, рая паки жителя не сотворять. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Древний луком мыслящий, заступи, дай меня Твоим Твое же по подобию возведи, древним же покою возобразимитеся. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим.
Зараз триває молитва за бездомних запоріжців. Ми приїхали на, на цвинтар Кушугум, це передмістя Запоріжжя, Запорізька область. Зараз я знаходжуся біля могил бездомних людей, мешканців Запоріжжя. Це громадяни України.
Аллилуйя, аллилуйя, слава Богу, Спаса наш,
За оцінками працівників та волонтерів, тут знаходиться до двадцяти тисяч могил, поховань. Вони під номерками. Це Запорізька ритуальна служба хоронить за гроші бюджету. Хочеться звернутися в цей день до влади, до влади Запоріжжя. Це той кінець, який чекає всіх нас. Ну, може буде кращий гроб, може буде кращий хрест, може не буде номерка, але ми навіть і це не знаємо, в принципі, як воно буде. Одне ми знаємо точно, що це кінець для всіх. Земля і смерть.
І хочу сказати, що ми напередодні виборів маємо, запоріжці, зробити вибір, щоб обрати таку владу, яка буде піклуватися про, про нас, піклуватися про нашу безпеку, про захист наших прав. Тому що ці бездомні, ось ви бачите, це будуть нові могили. Ці люди, бездомні люди, вони тут поховані, і вони не мали всі ці роки шансу на реінтеграцію, шансу на відновлення повноцінного життя в Запоріжжі, тому що в Запоріжжі, в обласному центрі України, великому індустріальному місті, досі не створено муніципальну нічліжку, не створено центр реінтеграції. У нас мало в хоспісі в міському місці, щоб розмістити, да, людей, які потребують цього, особливо бездомних. У нас немає достатньо місць для інвалідів. І в цілому ця система, вона не працює. Ця система захисту прав людини, ця система соціальний захист для бездомних. Але якщо вам здається, запоріжці, що вас це не дуже хвилює, адже ви не бездомний, тут люди, які обмануті на квартири, кинуті на житло, тут сироти, випускники інтернатів, тут колишні працівники заводів, які мали алко- та наркозалежності. А тут старі бабусі, які пішли з дому з деменцією і потім тільки родичі, можливо, знайшли їх та впізнали, а може й ні. Я зараз вам розказую не з газет, а тому, що я займаюся цим три роки. Я пройшла всі етапи адвокації із місцевою владою, і результат нуль. Етапи були і на рівні бюджетних комісій, і на рівні мітингів, і на рівні виступів на сесії, і на рівні звернень, і на рівні розслідувань журналістських, і на рівні навіть суспільно корисних робіт, які ми організували з безхатченками, і показали можливі переваги для всього міста, щоб його озеленити, очистити, зробити його безпечним. Самі безхатченки пропонували це нашому міському голові. І результат нуль. Чому ми не почуті? Чому ці люди не почуті? Чому вони тут в землі і в труні?
Я задаю ці питання. І єдине, що хочу сказати, що ми досягли в Верховній Раді при солідарності всіх партій прийняття законопроекту, який дав можливість всім безхатченкам реєструватися по спрощеній системі. Але в Запоріжжі, хоча ця норма не почала працювати, досі немає то, що я сказала. Нічліжка, центри реінтеграції, хоспіси, дома для інвалідів, кризові центри для жінок з дітьми. І я благаю зараз Бога почути мене. І так звертаюся також до всіх людей Запоріжжя і України. Зверніть увагу, тут до двадцяти тисяч могил в цілому на цьому кладовищі іменно безхатченків. Деякі, бачите, упізнані родичами, деякі так і залишились під номерками. Ми молимося за упокой їхніх душ. Я знаю, що тут захована Олена Полієнка. Тут захований ще один мужчина, я точно була причетна до цих похорон. І я хочу, щоб в ці вибори змінилася природа політики, яка є в країні і у нас в Запоріжжі. Ця природа політики і громади має бути направлена на людину. У нас пріоритет у Запоріжжі – інфраструктура, великі стройки. Ну ось побачимо, чим це все закінчується для людини. Просто смертю. І тому, хто приходить до влади, і ми кого обираємо. Ми дивимося, які цінності у цієї людини, у цих людей, у цих хто депутати. Чи зможуть вони захистити громаду, убезпечити наше життя? Чому я кажу захистити? Тому що безправні безхатченки – це туберкульоз, це кримінал, це будь-які порочні, ну, прояви, да, суспільства, які ми можемо знати. Це наркоманія, це алкоголізм, це просто жахливі наслідки цієї безправної системи, яка існує. І я хочу, щоб це змінилося назавжди. Назавжди, щоб це змінилося. Ми зараз ще поїдемо на інший сектор, там, де захисники України. І там ми будемо теж молитися, тому що вони склали свої голови точно не за оце все, що ми зараз тут знімаємо і бачимо. Вони склали голови за квітучу Україну, за Україну, в якій людина Це, як в Конституції написано, найвища соціальна цінність. Найвища соціальна цінність. Тому влада, схаменися, люди в Запоріжжі особливо, прокиньтесь, подумайте про те, що нас чекає цей кінець всіх. Але як ми проживемо, залежить від кожного з нас.